Юлька сиділа на дивані з чашкою гарячого чаю у руках, гортаючи сторінки в ноутбуці та насолоджуючись довгоочікуваним вихідним. Вона нарешті вирішила присвятити один день лише собі, відпочити та набратися сил після напруженого робочого тижня. У її планах був похід по крамницях, потім зустріч у кав'ярні з подругою Олею. А ще сьогодні вона збиралася приготувати чоловікові смачну вечерю. Але щойно вона почала занурюватися у світ інтернету, як із кухні пролунав пронизливий голос свекрухи. «Юлю, ти що без діла сидиш? Невже в домі справ нема?» – роздратовано запитала Людмила Петрівна, заходячи до вітальні та дивлячись на невістку поглядом справжнього інквізитора. Юля ліниво підняла очі від ноутбука та рішуче зустріла цей холодний, суворий погляд. «У мене вихідний», – спокійно відповіла вона. «Я відпочиваю і взагалі на сьогодні у мене свої плани». Свекруха насупилась. Вона явно не очікувала такого відвертого тону. «Який ще до біса вихідний?» – підвищила голос Людмила Петрівна. «У нас жінок вихідних не буває. Сьогодні треба пил всюди витерти, підлогу помити, обід приготувати. Я не розумію, як ти можеш просто так сидіти, коли в хаті повно роботи?» Юля тихо зітхнула, закрила ноутбук і відставила чашку. Їй до жаху набридло, що кожного разу, коли вона хоче приділити час собі, свекруха обов'язково знаходить привід зіпсувати їй настрій. «Людмило Петрівно», – почала вона, намагаючись говорити спокійно, хоча всередині вже все закипало. «Я працюю 5 днів на тиждень, зранку до вечора, і маю повне право відпочити у свій вихідний. Я не робот і не зобов'язана виконувати всі хатні справи сама. Ми ж з вами живемо в одному домі, а сьогоднішній день у мене давно розпланований, тому не треба мені нав'язувати свої претензії та доручення. Те, що я запланувала, я все одно зроблю. А от чи залишиться час на те, що хочете ви, не обіцяю».
Ох і заявки з забаганками, грузливо посміхнулася свекруха. У наші часи, коли я була молодою, як ти, та вродливою, жінки все встигали і на роботі, і вдома, а ти тільки те й робиш, що скаржишся та ледарюєш. Ні, Юлечко, так не буде. Дім – це жіноча відповідальність, і в ньому має бути чистота й затишок. Юля стиснула зуби, ледь стримуючи бажання вибухнути. Адже терпіння було просто на межі. Вона знала, що суперечки з Людмилою Петрівною рідко закінчуються чимось добрим, зазвичай черговим скандалом. Після чого вона буде скаржити своєму чоловікові та сину, яка в неї погана та лінива невістка, а ще груба та зла. І як ця Юлька знову ледь не довела їй до серцевого нападу. Але цього разу Юля вирішила не поступатися. Просто набридло. Хоча у черговому скандалі були й свої переваги. Це буде гарний привід нагадати чоловікові, що пора вже орендувати окрему квартиру та жити самостійно. Людмило Петрівно, твердо сказала Юля, підводячись із дивана і дивлячись свекрусі прямо у вічі. Я втомилася від того, що ви постійно мені вказуєте, що і як робити. Якщо вам так важливо, щоб у домі завжди було ідеально чисто, можете самі взяти ганчірку і почати прибирати. Або, якщо хочете, ми можемо поділити хатні обов'язки між усіма членами родини. Я навіть можу скласти графік чергувань. Свекруха посміхнулася. Очевидно, не очікувала, що Юля насмілиться запропонувати їй самій узятися до прибирання. Ти що, думаєш, дівчисько, я тут нічого не роблю? Обурилася Людмила Петрівна. Та я все життя тягнула на собі господарство та знаю, як усе має бути. А ти ледацюга, тільки й робиш, що відпочиваєш. Що ти сьогодні корисно зробила? Я роблю достатньо для того, щоб мій чоловік, ваш син, був мною задоволений, холодно відповіла Юля. Стільки, стільки вважаю за потрібне. Але це не означає, що я повинна бути рабиною у вашому домі. Ми з вашим сином обидва працюємо, і якщо комусь із нас потрібен відпочинок, інший має це поважати. І ще, якщо ви справді вважаєте, що жінки не мають права на відпочинок, можливо, вам час переглянути свої погляди.
Я не хочу свої 45 виглядати, як ви, на 10 років старшою. Людмила Петрівна насупилася ще дужче. Така відповідь приголомшила її. Як ти смієш так зі мною розмовляти? Гаркнула вона. Ти забуваєш, хто в цій хаті старший і кого треба слухати. Але, промовивши це, вже ж кинула швидкий погляд у дзеркало. Юля відчула, як усередині все закипає. Вона розуміла, з такою людиною компромісу не буде, але поступитися вона більше не збиралася. Людмила Петрівна, голос Юлі став холодним, майже крижаним. Ви занадто часто забуваєте, що цей дім не лише ваш, але й мій, бо я тут теж живу, як і ви, і якщо ви не навчитеся поважати моє право на відпочинок і особистий простір, ми з вами серйозно посваримося. Свекруха зблідла та замовкла. Вона зрозуміла, Юля більше не та покірна невістка, якою можна було крутити. Це вже відвертий бунт. А його, щоб не втратити владу, треба за будь-яку ціну зупинити. Юля ж, побачивши, що свекруха притихла, повернулася на диван. Вона знову відкрила ноутбук, зробила ковток уже холодного чаю та зосередилася на екрані, геть ігноруючи Людмилу Петрівну. Та постояла хвилину, потім мовчки, осудливо дивлячись на неї, пішла з кімнати. Юля полегшено видихнула, але розуміла, це лише перепочинок перед другою хвилею бойових дій. Уперше за довгий час вона поставила свекруху на місце і відстояла своє право на відпочинок. Через 5 хвилин Людмила Петрівна й справді знову з'явилася у вітальні. То ти все ж таки не збираєшся братися до хатніх справ? Ні, я вам вже все сказала. Так ти справді вважаєш, що я виглядаю на 10 років старшою? Тепер голос свекрухи звучав спокійніше. Так, ви ж усе життя працюєте, господарюєте, дітей виховували. От і втомився ваш організм. І що ж робити? Можна це якось виправити? У голосі Людмили Петрівни прозвучали навіть нотки прохання. Ти мені допоможеш? А як же прибирання, готування, прання?
Ну, гаразд, Юлька, я погарячкувала. Пробач, то що мені робити, щоб виглядати молодшою? Гаразд, зараз щось придумаємо, посміхнулася Юля та набрала в пошуку салони краси поблизу. Потім розвернула ноутбук до свекрухи. Ось, подивіться, тут повно охолоджувальних процедур. Почитайте, а я тим часом помию посуд. Коли Юля повернулася, свекруха навіть і не помітила її. Так захопилася читанням. Людмила Петрівна, покликала Юля, ви, здається, зацікавилися? Юлечко, це все так чудово, я вже навіть записалася на кілька процедур. Ого, а гроші? Ви ж казали, що їх небагато, здивувалася Юля. Та нічого, на кредитці є. Якщо не вистачить, оформлю ще одну. Але ж ви з Іваном Федоровичем збиралися купувати нові меблі. Та хай ті меблі зачекають, зате я стану молодшою і гарнішою. Увечері, коли вся сім'я зібралася за вечерею, свекор дивився на свою дружину з подивом. Людмила Петрівна й справді помолодшала. Нова зачіска, легкий макіяж, доглянуті нігті. Так ось куди поділися гроші з кредитки, буркнув Іван Федорович. Ти що, жінко, вирішила молодость згадати? Та не починай, Ваню, зніяковіло відповіла вона. Скажи краще дякуй невістці, це вона мене підштовхнула. Мене, коли сказала, що я виглядаю старою куркою. І тебе це зацепило, розсміявся чоловік. Та ти ж, Людмила, грошей витратила стільки, що можна було пів квартири меблями обставити. Тепер півроку у мене з зарплати ці гроші вираховуватимуть. Людмила Петрівна почервоніла. Пробач, Ваню, просто захотілося хоч щось зробити для себе. Нічого, мамо, втрутився син. Тобі дуже личить, ти справді гарно виглядаєш. Так, так, дуже гарно, підтримала Юля. Хоча макіяж і манікюр можна було зробити й удома. Та й зачіску також. Нагадую, я ж сама працюю в салоні краси.
То чого ж ти відразу того не сказала? Я б стільки грошей заощадила, обурено вигукнула свекруха. Так не було ж коли, злегка посміхнулася Юля. Усе прибирання, прання, готування. То ти зможеш усе це зробити мені вдома? З надією запитала Людмила Петрівна. Зможу, відповіла Юля. Але за однієї умови. Ви більше не будете мені вказувати, що робити по господарству. Домовилися, майже лагідно відповіла свекруха. Вихідні твої, відпочивай, доню, роби що завгодно і не серця на мене. Ось що робить із людьми жага до краси, засміявся свекор. Людмило, ти тепер у мене як лялька Барбі. А тобі що, щось не подобається? Підняла вона брови. Сам дивись на гриб, мухомор схожий, мохом поріс, хоч би постригся, он нехай тебе Юля підстриже. Відтоді у родині запанував мир і спокій. Людмила Петрівна почала ставитися до невістки майже як до доньки, а сама завжди ходила з гарною зачіскою, манікюром і чудовим настроєм. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.